Питання вдосконалення вітчизняного правосуддя має першочергове значення для України як держави, що обрала для себе демократичні засади розвитку. Воно є важливим і з огляду на бажання нашої країни стати повноправним членом світової спільноти, бути впливовим та поважним гравцем у політичних та економічних стосунках учасників міжнародних організацій, таких як Світова організація торгівлі, Європейський Союз. З вересня дві тисячі дев'ятого року по березень дві тисячі десятого громадська організація «Подільська правозахисна фундація» за фінансової підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку «Україна. Верховенство права» реалізувала проект покращення якості роботи суду через вивчення думки громадян. Учасники проекту проводили опитування відвідувачів Ярмолинецького та Красилівського районних судів щодо якості їх функціонування, використовуючи методологію карток громадського звітування.
Було розроблено сорок запитань. Ці запитання розбиті на блоки. Пропонувалося оцінити відвідувачам суду такі виміри якості роботи суду, як територіальна доступність, зручність перебування в суді, якість роботи працівників апарату суду, якість роботи самих суддів, такі показники, як неупередженість, бажання допомогти.
Підсумовуючи результати, отримані при опитуванні відвідувачів Ярмолинецького суду, ініціатори проекту роблять оптимістичні висновки. Переважна більшість респондентів позитивно оцінюють окремі аспекти роботи суду. Це ж стосується територіальної доступності. Більше вісімдесяти відсотків опитаних легко змогли знайти будівлю суду, а сімдесят відсотків легко дістатися до неї громадським транспортом. Умови перебування в суді зручні та комфортні, а кількість робочих годин канцелярії достатньо для вирішення справ. Респонденти відзначають старанність персоналу, прояви доброзичливості та поваги, бажання допомогти, коректність. Усім учасникам процесу своєчасно повідомляється про час, дату, місце розгляду справи. При цьому враховуються побажання відвідувачів, а причини затримок чи то перенесення судових засідань повідомляються заздалегідь.
На інформаційному стенді, який розміщений в суді, дана інформація викладена досить чітко, повно, зрозуміло. Внаслідок цього це сприяє тому, що респонденти можуть зекономити на послугах адвоката, самостійно скласти відповідну заяву, звернутися в суд і захистити свої процесуальні права.
Звичайно, ми розуміємо, що не можемо ми повністю забезпечити ті побажання громадян, тому що багато чи не все залежить від, саме від нашого колективу. Це перш за все фінансування. Всім давно відомо, що судова система недофінансується. І минулий рік став не виключенням, а навпаки, ще більше Поглибилися ці кризові явища, і суд фактично не фінансувався. Що стосується утримання будинку, я знаю, що багато нарікань саме цих людей, які звертаються, бо перше, що вони, вони ще не знають, як буде слухати справа, але вони бачать, куди вони попали, в яке приміщення, чи є достатньо місць для очікування, чи де. Все, що ми робимо, те, що надати там зразки процесуальних документів, все інше, да. Доступність, вона вимірюється дещо іншими критеріями. Я би казав, саме основний – це економічний, це можливість людини звернутися, звернутися з оформленою заявою. Це перше, а ще краще, коли вона має е, юридично підготовленого представника. На жаль, оце те, що е, є великою перешкодою саме на е, звернення до суду.
До позитиву респонденти відносять можливість вчасно ознайомитися із матеріалами справи. На думку більшості опитаних, судді дотримуються процедури судового розгляду, а сторони мають можливість прокоментувати заяву протилежної сторони та обґрунтувати свою позицію. Під час розгляду справи зовнішнього тиску на суддю не відбувається, а судові рішення, що виносяться, є якісними.
Якщо кожен з нас скаже, де що можна поліпшити, а якщо ті люди, які до нас звертаються, скажуть, що можна поліпшити, і якщо ми до цього дослухаємося і зробимо все для того, щоб щось покращити, то я думаю, що е, робота судової системи буде значно відрізнятися від тих, тої громадської думки, яка сформована зараз в засобах масової інформації і десь кимось продукується на, на найвищих щаблях влади.
Схожі результати отримали учасники проекту і в Красилівському районному суді.
З адміністративної точки зору ми бачимо задачі, які потрібно нам вирішувати для того, щоб якомога більш гармонійно поєднувалось виконання судом своїх функцій та не лише захист прав громадян, а й забезпечення доступності для них судового захисту. Разом з тим, завдяки проєкту «Україна. Верховенство права» ми побачили, які задачі перед нами постають при врахуванні зауважень та побажань громадян, які звертаються до суду. Щоб зробити судочинство доступним для всіх верств населення, незалежно від вікової категорії громадян, стану здоров'я, соціального статусу чи рівня освіти.
Про зручне територіальне розташування заявляє більше як вісімдесят відсотків опитаних. Респонденти переконують у тому, що умови перебування в суді є зручними і комфортними. Розміщена інформація повною, доступною та ясною, за винятком зразків процесуальних документів. Не виникає проблем із повідомленням про час, дату та місце розгляду справи, а також із їх затримкою чи відтермінуванням. Офіційні платежі, пов'язані із зверненням громадян до суду, є прийнятними, але не всі можуть скористатися послугами адвоката. Високо оцінили відвідувачі якість роботи суддів, їх неупередженість, а також високий рівень та підготовку працівників апарату.
Загалом респонденти, опитані в Красилівському районному суді, досить позитивно дали відповідь на наступні показники: територіальна доступність суду, зручність, ясність інформації, прийнятність платежів, сприйняття роботи працівників суду, сприйняття роботи суддів. Тому, враховуючи досить позитивний аспект, можливо вказати за п'ятибальною шкалою оцінку чотири, яка була встановлена безпосередньо респондентами і відвідувачами Красилівського районного суду.
На думку багатьох фахівців, інструментом, здатним сформувати в державі цивілізовані соціальні, економічні та політичні відносини, є досконала правова система, яка забезпечена ефективним судочинством. Зміни у політичному і соціальному житті, а також соціально-економічні перетворення неодмінно вимагають проведення змін у правовій системі держави та її інститутах, у тому числі потребують нових якісних перетворень принципи судового устрою та організація всього процесу судочинства. Опитування, яке проводила громадська організація «Подільська правозахисна фундація», покликане не лише допомогти громадськості зрозуміти роль і функції конкретних судів, а й сформувати цілу низку пропозицій для покращення функціонування системи загалом.
Ми впевнені в тому, що цей проєкт, який виконує наша громадська організація, надзвичайно корисний, надзвичайно е, цікавий, в першу чергу, як для нас, громадської організації, і для її виконавців безпосередніх, так і для працівників суду, оскільки ми впевнені в тому, що думка громадян, думка громадськості надзвичайно повинна бути виваженою, цікавою для тих людей, які безпосередньо надають послуги з питань правосуддя. Я впевнений в тому, що ті громадяни, які відповіли на наші питання в анкеті, ті громадяни, які бачили наших волонтерів, вони, напевне, що подумають, що наш суд надзвичайно цікавий в тому плані, щоб можна було туди не тільки йти і критикувати, і скаржитися на її погану роботу чи інші недоліки, але й відверто думати про те, що гарні суди, гарні судді, які вдало виконують свої функції від імені держави, іменем України виносять рішення. Я впевнений в тому, що довіра громадян після такого ось, після таких ось отриманих нами результатів значно зросте, і в діяльності судів, і діяльність судів значно покращиться. Це наша думка, оскільки ми впевнені в тому, що результати роботи будуть плідні, і ми зможемо в майбутньому ще неодноразово виконувати подібні завдання.
Проект, який реалізовує Подільська правозахисна фундація на базі двох судів Хмельницької області, пілотний. Втім, спеціалісти, аналізуючи його результати, однозначні. Вивчення громадської думки щодо якості функціонування судів важливе і потрібне, особливо у розрізі необхідності проведення масштабної реформи судової системи. Дані, які отримала Подільська правозахисна фундація, можуть стати тією основою, спираючись на яку законотворець прийме виважене і правильне рішення.